Платформа англомовна, але пам'ятаємо, що у нас є автоматичний перекладач, і ми можемо з ним працювати. Зараз тут у мене він завантажиться, сподіваюсь, бо програмка така достатньо вагома. І так, я авторизована, у вас вгорі горить іконка, вам потрібно зайти і, як завжди, обрати Google чи Facebook, будь-який зручний варіант для вас авторизації. Потім у вас відкриється ось таке поле, це у нас з вами загальна сторінка. Мені незручно працювати англійською, можливо, хтось з вас дуже добре володіє краще, ніж я, тому зручно я натискаю ось так і е, натискала перекласти українською, завжди перекладати українською. Тоді е, з'являється україномовний інтерфейс і з ним зручно працювати. Що ми можемо робити? Ми можемо робити ось такі інтерактивні плакати, які є замінниками нашої стандартної презентації. Я, чесно скажу, використовую з дітьми це, але вкрай рідко. Частіше я використовую це для батьківських зборів і для методичної роботи. Коли нам потрібно себе представити, коли ми хочемо провести семінар на район, коли ми атестуємося, або нам потрібно представити свій досвід, то тоді це є зручним, тому що на щодень з дітьми, як на мене, трішечки це потребує забагато часу. Що ми можемо тут зробити? Коли ми створюємо такий от інтерактивний плакат, то ми можемо тут всю нашу презентацію розкласти по комірочках, надати покликання, як я зараз вам надала, і, власне, створити ось таку одну презентацію. Що воно вміє? При натисканні ми можемо збільшувати певні картинки. От я натискаю на одну малесеньку картинку, а вона в мене стає на весь екран, і ви її бачите. Те ж саме ви можете робити з моїм готовим плакатом, який я вам як приклад зараз завантажила. Так? Ми можемо робити посилання на прямі платформи. От я натисла, і мене одразу перекине на якесь посилання, де я заготувала додаткову вправу. Це як наша така калька. Якщо я хочу провести щось в Канві, ось у мене, будь ласка, є тут інструкція, що я хочу дослухати від слухачів, так, чи від моїх учнів, і одразу після інструкції покликання, так, на те, власне, де вони будуть працювати на власне спільну презентацію. Тобто це може виглядати у якості ось такої підказки, а можу я поруч натиснути і мене перевантажить на канву. Знову ж таки, я можу запропонувати тут будь-яке покликання на YouTube відео, на все, що завгодно, на Google спільну презентацію. Тобто все, куди я що не запланувала, я можу швидесенько сюди переміщатися. І це зручно, коли нам не потрібно гортати презентацію, всі ваші вкладинки у вас під рукою, якщо ви використовуєте декілька застосунків. Ви хочете, можете перевести на Google документ людей, куди завгодно. Ось такі інтерактивні плакати ми спробуємо з вами зараз підготувати. І так, у нас для цього є панель, власне, ось цього Genially. Сподіваюсь, що за час, поки я показувала, у вас вийшло авторизуватися на платформі. І коли ми сюди заходимо, що мені подобається, застосунок безкоштовний. У нього є проблеми деякі з фонами, їх дуже мало і обмежена кількість, тому я його використовую в тандемі з канвою. Тобто собі картинку я заготовлюю в канві, ту, яку я хочу, щоб була у мене на фоні, підвантажую, я зараз покажу, як це зробити. А ще тут є можливість створювати цілі презентації, знову ж таки, вони будуть інтерактивними. От мені зручно таким користуватись, особисто, як приклад показую, для батьківських зборів. Це трішечки виглядає цікавенько для батьків, можна залишити покликання в чаті їм, що я зазвичай роблю для того, щоб вони могли повернутися, передивитися важливу інформацію. У вас будуть рухомі елементи, у батьків буде доступ, але вони не зможуть нічого редагувати. Так? Тут можна додати вправа, яка буде одразу відображатися, додати там порядок денний, додати певну структуру. Тобто використовувати це не тільки як плакат, можемо використовувати це як презентацію, але якщо де шукати розклад уроків, натискаємо і перекидає батьків на нашу табличку, яку ми створили для них персонально. Ну, приміром. Тобто це дає можливість ще працювати із презентацією. Не обов'язково це має бути тільки інтерактивний плакат. Тепер повертаємося до нашого першого покликання, як нам створити. У нас є ось такий плюсик одразу, коли ми заходимо в наш простір, ми маємо плюс. І коли ми на нього натискаємо, він пропонує створити щось для мене. Так? Отже, ми обираємо презентації.
А, Варто, в принципі, ось бачите, коли ми обираємо презентацію, у вас є шаблони. Ви можете обрати ось такий шаблон, тобто е, саме ось такий, е, як у мене був, і використати його для батьківських зборів, він мені був зручним. Але якщо нам потрібно створити інтерактивний плакат, то ми маємо обрати так зване пусте творіння. Тобто, ось тут у нас є шаблони, є натхнення, є команди, діяльність, налаштування, кошик. Ось тут є «Творіть привітно». Ми натискаємо ось таку фіолетову збоку вкладинку, і у нас є пусте створення. Найкраще, якщо вам потрібно створити саме не презентацію, а один аркуш, обирати ось це пусте створення. Натискаємо на пусте створення, чекаємо. Платформа трішечки важкенька, вона іноді потребує часу, щоб вона підвантажилася. Це є таке в неї. Ми обрали собі наше порожнє поле для творіння. Знову ж таки, воно відкриється як в WordArt в окремій вкладинці, тому натискаємо, не забуваємо полегшувати собі життя праву клавішу миші і перекладаємо українською наш інтерфейс, для того, щоб нам було далі зручно працювати. І одразу бачимо, що ми можемо сюди. Ми можемо сюди додати фон. Але ви можете обрати стандартний, який тут є запропонований, натиснути «Показати більше». Та зазвичай, ну, чомусь вони мені не дуже є до вподоби. А, або ми можемо е, з вами додати цей фон, е, власне, за шляхом завантаження. Ось у нас є завантаження зображення. Ми натискаємо «Завантажити», «Завантажити з пристрою», обираємо у себе на ноутбуці нам картинку, яку ми хочемо, щоб вона у нас тут була. Ну, у мене тут якийсь скріншот, неважливо. Наша картинка підвантажується, і ми можемо обрати свій фон, той, який хочемо ми з вами. Автоматично вставляється на фон. Ну, звичайно, що мені це не дуже зручно і підходить цього разу, е, така саме картинка, то я оберу собі щось таке нейтральненьке. Нехай буде ось це. Так, а, є. І так фон ми створили. Нам з вами потрібно створити ось ці інтерактивні зони. Тобто ті вкладинки, які у нас будуть або наближатися, або рухатися, або щось з ними буде ставатися.
Для цього ми з вами, е, до речі, тут можна ще створювати квест-кімнати і швидкі опитування, квізи, як, приміром, на ментіметрі. Е, Ми все це за один раз з вами не розберемо, тому як і з Канвою, з Genially будемо працювати декілька таких наших майстерок і е, поступово навчимося це робити. Отож, познайомимося спочатку з найпростішими е, інтерактивними ресурсами. Що ми тут маємо? Ми маємо фі- фігури, ну, звичайно, маємо текст, який можемо підписати наш слайд, заголовок, там, підзаголовок. Якщо ми працюємо з текстом, в нас є стандартна панелька вгорі, де ми можемо текст виділити маркером, підсвітити його. Ми можемо, звичайно, змінити розмір, шрифт, колір, додати йому тіні, якщо в нас є на те потреба. Можемо обрати інший колір, приміром, біленький, тому що на тому мені його не видно. І ось вгорі в нас є для всіх фігур можливість налаштування таких фігур. Можемо позицію обрати тексту, одразу не тягати його по слайді, а от я рухаю його, і він буде чітко ставати збоку, по центру, внизу, вгорі, в правому, в лівому куточку, як вам зручно. Нехай в мене переїжджає до гори. Звичайно, це можна, власне, в ручному режимі робити. А також ми можемо тут вставляти, окрім тексту, різноманітні ресурси. Це можуть бути, як в Канві, графіки та табличці, і тут також є можливість налаштування графіків. Тобто, якщо ми вставляємо графік, бачимо, у нас відкривається табличка, ми її одразу програмуємо, як у Канві, і можемо тут вставити графіка, можемо вставити буквально інший графік. Е, можливість створення графіків і функцій така ж сама, як у Канві, нічого тут іншого, в принципі, немає. Графіків навіть більше, аніж в Канві. Е, наприклад, ось такий спідометр прогресу, тобто можемо розмістити там кожного учня, на якому він етапі зараз знаходиться, рівні навчальних досягнень. Можемо мати площу, пороги і є таблички. Що зручно, таблички тут є програмованими. Ми можемо вставити таблицю, ми можемо змінювати її зміст, а також змінювати в табличці дані. Тобто ми можемо підписати по-іншому колонки.
Е, І ми можемо змінювати будь-які числові там значення чи писати е, текстові значення в самій колонці, і вони в нас будуть з'являтися одразу в табличці. В табличці ми можемо налаштовувати кількість наших колоночок. Просто для цього ми прибираємо стовпчики, видаляємо з них дані, і цей стовпчик у мене зникне, коли я повністю видалю дані. Можна виділити і видалити весь стовпець просто к- клавішою видалення. Е, Є у нас ще е, налаштування. В налаштуваннях ми можемо е, змінювати стиль таблиці, колір, якщо я хочу, щоб вона була бордовою. Можемо зробити її простою, можемо е, в очерченнях самої таблички змінювати її форму. Тобто змінювати через налаштування, через пропорції. Можемо одразу цю таблицю перевести в графік. Тобто в налаштуваннях ми можемо змінювати зовнішній вигляд даних, які ми задали, нічого при цьому додатково не встановлюючи. Це зручно, і е, особисто, коли я працювала з МАН, я працювала тут із діаграмами і графіками, а не в Канві, тому що швидше, більше можливостей. А з табличками розібралися, ми її зараз видалимо і перейдемо до наступного застосунку. Це у нас з вами є. Ми можемо вставляти вікно, елементи, підказки, бачимо аудіо і відеофайли. І також можемо встановлювати переходи на самі слайди. У нас є з вами ось такі, власне, інтерактивні кнопочки, ми потім з ними попрацюємо. І є це для створення квізів, є вставки і віджети. В віджетах це різноманітні, власне, такі іконочки, які нам допомагають. Ну і, в принципі, в ресурсах маємо ще з вами ілюстрації. Вони будуть без фону. Знову ж таки, якщо вони вам підходять за стилем, якщо вони вам підходять за змістом і значенням, можемо просто натиснути, вставити ілюстрацію. Як правило, її можна перефарбовувати, але не з усіма це працює. Якщо тут можемо її підсвітити, обвести в будь-яку фігуру, можемо, звичайно, цього не робити. Так, з ілюстраціями розібралися. Тут у нас є фігури.
Силуети, різні стрілки і різноманітні фігури. Саме у фігурах знаходяться необхідні нам стікери. Стікери потім можна перефарбовувати. Найчастіше я працюю саме зі стікерами. Я обираю якусь за формою якогось стікер, розміщаю його і потім всі елементи вже групую по стікерам. Мені так зручніше. Знову ж таки, стікери ми можемо з вами перефарбувати. Я хочу, щоб він був блакитним. Стікери можуть бути різної форми, ви можете обрати не стікери, соти, все, що вам подобається. І, власне, закріплюю на от такій от імпровізованій дошці. Що ми маємо далі? Як за будь-який елемент, який ви додаєте сюди, може стати інтерактивним? Перш за все, у нас є з вами ось такі інтерактивні кнопки. Показуємо більше. Ці інтерактивні кнопки або показують стандартні якісь дії, рухи, або соціальні мережі, або вони можуть нам показувати цифри. Я зазвичай полюбляю цифри, але іноді використовую ті ж самі знаки Ютуба, позначку плеєра, чого завгодно. Ну, приміром, ми з вами додаємо на наш стікер ось таку інтерактивну кнопку. І бачите, що одразу мені відкривається панель, що я можу з нею зробити. Я можу її перефарбувати, хочу, щоб вона була червоною. І е, що я можу тут зробити? Я можу налаштувати інтерактивність. Що у мене буде робити ця кнопка? Перше, це анімація. Анімація позначається ось такою синьою штучкою. Так? Коли ми її натискаємо, я запрограмую, що коли хтось буде наближатися мишкою, саме мишкою, до цієї кнопки, щоб він звернув на неї увагу, вона буде збільшуватись, зменшуватись, робити ось так, як зараз. Поруч у мене є інтерактивність. Що я можу в цій інтерактивності додати? Перше, я можу для цієї інтерактивності запрограмувати, власне, посилання. Наприклад, я обираю веб-посилання, в мене там скрепочка, і я хочу, щоб перекидало на певний документ. Неважливо, на який, не знаю. Нехай будуть якісь прикраси на, на ялинку, так? Е, неважливо, що у нас буде. Я копіюю посилання, вставляю сюди до редактора І натискаю «Зберегти». Все. Тепер, коли е, мої учні, учениці, чи ви, чи будь-хто буде натискати на ось цю скрепочку, то його буде перекидати за моїм посиланням. Що я ще можу зробити? Я можу додати картинку, ось тут, де вставка. Приміром, мені потрібна ось ця картинка, але я хочу, щоб вона не займала в мене весь простір і екран. Я хочу зробити її ось такою, однак хочу, щоб коли е, це мені потрібно, і я на неї натискала, вона відкривалась на весь екран. Що я роблю? Я натискаю на цю картинку, знову йду до інтерактивність, відкривається поле і обираю, бачите, повноекранний. І додаю «Зберегти». Тепер, коли будемо заходити і вже переглядати, то натискаючи на цю картинку, вона буде відкриватись на весь екран, так як я вам показувала перед цим попередньо. Тобто ми працюємо, по суті, з однією вкладинкою інтерактивність. Я хочу, щоб коли учні натискали на ось цього хлопчика, вони бачили підказку. Я натискаю на інтерактивність, ось вона інтерактивність, обираю «Показати підказку», обираю, приміром, «Привіт». Нам зараз неможливо, ви можете сюди текст будь-який вставити, так? Обираю, що я хочу, щоб він був на жовтому кольорі, мій текст. Обираю сам колір тексту і натискаю «Застосувати». Все, перевіряємо мою інтерактивність, перевіряємо «Показати підказку». Так, я її не... Ви тут щось написали, налаштували якого кольору, шрифту, натисли «Зберегти». Сюди ви можете додавати, зверніть увагу, в підказку ви можете додати посилання, можете додати картинку, просто перетягнувши сюди зображення. Можливо, у вас буде підказка в вигляді картинки. Можете додати посилання на відео в Ютубі. Можливо, ви хочете, щоб учні як підказку переглянули. Натискаємо «Зберегти». І коли тепер учні і учениці будуть натискати на цього хлопчика, вони будуть бачити віконечко, в якому буде міститися підказка. Тобто, по суті, тут декілька тільки вкладинок, які ми з вами налаштовуємо. Так, що стосується першого, ми спробували. Зараз я роблю ось так.